На початку жовтня ми, українці, відзначаємо одразу три свята, тісно пов'язаних між собою: Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і День захисників і захисниць України. Саме це поєднання стало приводом для зустрічі у бібліотеці філії номер вісім Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького представників Асоціації козацьких організацій Миколаївської області, яку очолює Сергій Риковський. першого жовтня тут відбувся перший обласний фестиваль «Козацька держава – наша гордість і слава».
В ньому приймають участь Всеукраїнське козацьке військо, Буго-Чорноморський козацький округ, Буго-Чорноморський кіш українського козацтва, Академія культурної спадщини українського козацтва і реєстрове козацтво Миколаївської області. На нашому фестивалі працює декілька зон. Це перша зона, ось де ще зараз буде, то буде концертна зона. Поруч зала, там виставка виробів майстрів народної творчості. І ще одна зала є, це козацька вітальня.
Імпровізована світлиця музей зібрала експонати, пов'язані з історією українського козацтва, історією України. Це і автентичні предмети побуту, історичні матеріали. А на виставці виробів майстрів народної творчості можна було побачити шедеври талановитих жінок Миколаївщини та Херсонщини. Серед них і вишивані картини Ірини Риковської, керівниці козацької майстерні Буго-Чорноморського козацького округу. Вишивкою вона почала цікавитися ще наприкінці дев'яностих років. Інтерес до цієї справи у пані Ірини проявився завдяки майстрині Валентині Димовій.
Вона мені розповідала, як правильно вишивати. Вона мене навчила, як робити ідеальну ізнанку. От. Потім я захопилася бісерним ткацтвом і почала створювати гердани на станочку. Вишиті мої роботи приймали участь в міжнародних конкурсах. От велика робота, вона зайняла на міжнародному конкурсі друге місце по ступеню складності.
Миколаївська козацька громада протягом багатьох років підтримує дружні стосунки із бібліотекою філією номер вісім Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. В полі зору козаків і козачок молоде покоління. Це і національно-патріотичне виховання, українська культура і мистецтво, козацький вишкіл, духовність.
Тому ми, наша асоціація працює з молодими читачами. Ми взагалі, я бібліотекар за фахом, тому е, працюємо з нашими молодими читачами і з їх батьками, тому що е, до дитини, шлях до серця дитини йде через родину, через сім'ю, через батьків. І тому е, нашій увазі теж е, потрібні батьки.
Е,
Також на базі бібліотеки філії номер вісім систематично проходять організаційні збори Асоціації козацьких організацій Миколаївщини. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.